Чому в світі є закони і правила? Для того, щоб люди жили в мирі і не було бід, агресії. Але є як законні люди, так і незаконні. Хто виконує закони і правила, а хтось не виконує, але багато говорить і порушує їх. Але Христом дан закон. Говорить Ісус: відійдіть від мене, беззаконні і ті, хто не слухає правил і законів Божих. Відкровення в тому, що закони Божі застосовані на мир, любов і злагоду, але які і в житті незаконні люди вірять в Бога, але немає дотримання Божих правил, і тому пандемії, крадіжки, вбивства, за порушення фізичного закону, штрафи і ув'язнення, а без покаяння і недотримання Бога – це ув'язнення у озеро вогняне. Тому якщо бути вірним законом людиною, то і в житті в тебе буде мир, і у вічному житті буде рай. І тому краще бути вірним у волі Божій, а не вірним у волі світу беззаконні. Тому вибір за тобою, чи в житті рай, чи страждання. Амінь.